Вітаю вас! Продовжуємо знайомитися із мовою програмування Python. Сьогодні ми з вами повинні ознайомитись із двома цікавими математичними операціями. Для ознайомлення з ними розглянемо наступний приклад. Декілька школярів ділять певну кількість яблук порівну, а ті, що не діляться, залишаються в корзині. Вам потрібно визначити, скільки яблук дістанеться кожному школяреві, скільки яблук залишиться в кошику. Перші дані: 6 школярів ділять 50 яблук. Ну, елементарно, 50 націло поділити на 6, це буде по 8 яблук. 8 помножити на 6 – 48, це 48 яблук роздамо учням. А в корзині 50 мінус 48 буде 2 яблука. Я спробую зараз вам написати приблизно ці речі. Значить, 50 націло поділити на 6. 50 націло поділити на 6. На мові програмування Python це записується таким чином. Два знаки ділення. Це буде 8. А залишок від цілочисельного ділення 50, цілочисельне ділення, ця дія називається, записується через символ відсотки. Операція цілочисельного ділення, операція залишок від цілочисельного ділення. Ну і на закріплення, наприклад, 21 просто поділити на 10. 2,1. 21 націло поділити на 10. 2 цілих на 10. Отак. І залишок від цілочисельного ділення 21 на 10.
Одиничка. Просте ділення, цілочисельне ділення, залишок від цілочисельного ділення. Розглянемо з метою економії часу я просто запущу заздалегідь набрані задачі. І ще разок, декілька школярів ділять декілька яблук, так, щоб порівну було. А от перший варіант 6 і 50. Запускаємо програму на виконання. Скільки школярів? 6. Скільки яблук? 50. Дивимося. Кожен школяр отримує по 8 яблук, а в корзині залишиться 2 яблука. Скріншотик потрібно буде вкинути у звіт. Наступний варіант. Один школяр і 10 яблук. Один школяр, 10 яблук. Да, він усі 10 яблук забирає, а в корзині нічого не залишається. І останній варіант. 5 школярів ділять 25 яблук. Кожен школяр отримує по 5 яблук, у корзині не залишиться нічого. Ось така задачка. Друга задачка також досить таки цікава. Дається кількість хвилин, яка пройшла від початку доби. Потрібно визначити, скільки годин і хвилин показуватиме електронний годинник в цей момент. Тут потрібно мати на увазі, що кількість хвилин може бути більше, ніж кількість хвилин у добі. Нам потрібно згадати, що у годині міститься 60 хвилин, а в добі міститься 24 години. Дивимося, як працює ця задача. От перші показники 150 хвилин. 150 хвилин. Покази годинника 2 години 30 хвилин. Так, 150 хвилин – це 2 години по 60 хвилин, 120 хвилин і плюс 30 хвилин 150 хвилин. Тут я звертаю вашу увагу на наступний момент. Після того, як ми визначили кількість годин, нам потрібно перевірити. Якщо ця кількість буде більша, ніж кількість годин у добі, ніж 20, більше рівна, ніж 24, нам потрібно іще на кількість годин у добі зробити похибку, і тоді години обраховуються за таким правилом.
Ось у другому і третьому завданні це виявиться 1441 хвилина. 1441 хвилина. Виявляється, що це пройшла повністю доба і ще й одна хвилина наступної доби. Покази електронного годинника будуть 0 годин 1 хвилина. І останній 1440 це якраз пройде доба 0 годин 0 хвилин. І на завершення пропоную традиційно вам розгадати ребус і відповідь написати у полі для відповіді учня. На цьому матеріал нашого уроку я й вичерпав. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати завдання за вашим проханням. Помічники публікую у кожному із завдань. Нагадую, що свої задачки зберігаємо у папочці розділ 01, розділ 01, 05. Ці задачки зберігаємо. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!